Середа, двадцять перше червня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Вранці на Дніпропетровщині лунала сирена, оперативні чати повідомляли про загрозу безпілотника. Утім, станом на зараз жодних атак не зафіксовано. Вчора ж окупанти чотири рази обстріляли Нікопольщину, гатили зі ствольної артилерії та запускали дрони. Під ударом був районний центр та Марганець. Пошкоджені вісім приватних будинків, їдальня, адмінбудівля, автотранспорт та лінії електропередач.
Наслідки ударів наразі уточнюються. На щастя, люди вціліли.
Шість дронів «Камікадзе» цієї ночі росіяни скерували по Україні. Усі шахеди над Хмельниччиною збили наші сили протиповітряної оборони. Уламки впали на нежитлові споруди, обійшлося без постраждалих. А на фронті за добу Збройні сили України ліквідували понад півтисячі загарбників. Продовжують наступальні дії по всім ділянкам фронту. В противника значні втрати і на полі бою, і в тилу.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три пункти управління, один район зосередження особового складу та військової техніки, три станції РЕБ, вісімнадцять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та ще шість важливих об'єктів противника.
Понад десять мільярдів доларів – саме устільки оцінюють збитки енергосистеми України від російських обстрілів. Експерти наголошують, мережі залишаються надзвичайно вразливими та працюють з обмеженим запасом міцності. Крім того, потужність генерації скоротилася майже в половину. За дев'ять тисяч доларів допомагав ухилянтам виїжджати за кордон. Поліція викрила криворіжця, який організував шахрайську схему. Разом із поплічниками він підробляв медичні документи. Липові довідки засвідчували непридатність клієнтів до військової служби. Підозрюваного спіймали на гарячому під час отримання грошей. Фігуранту обрали запобіжний захід. Вироку суду він чекатиме за ґратами. Купатися у Дніпрі заборонено, такі правила через воєнний стан. У МОЗі додають, після підриву Каховської ГЕС пірнати у воду ще й небезпечно для здоров'я. Наша Софія Куценко відправилася на міські пляжі, аби перевірити, чи дотримуються дніпряни правил. Результати в нашому сюжеті.
Десята ранку, а на пляжі повно людей купаються, засмагають та просто проводять час біля води. Сезон відпочинку у розпалі, і це попри офіційну заборону купання. Відповідні попереджувальні таблички на кожному з трьох пляжів Дніпра. Однак люди на них не зважають і попри заборону йдуть у воду. Але і ті, хто дотримується правил та просто відпочиває на березі.
Це єдина альтернатива, куди зараз можна поїхати. Ось ми приїхали з онукою і засмагаємо. У воду не заходимо.
Я роблю такі пасочки. Е, ще бігаю по піску. Та мені подобається збирати пасочки, бо там можна багато всяких штучок зробити.
Купальний сезон, як і минулоріч, скасували через подовження воєнного стану в Україні. Людей закликають не заходити у воду, бо це може бути небезпечно. Однак покарання за порушення заборони жодного, кажуть у поліції.
Ми будемо проводити постійні профілактичні рейдові заходи, роз'яснювати людям про заборону купання у водоймищах у невідведених для цього місцях, також попереджувати про недопущення порушення публічного порядку та безпеки.
Чи купатися у річці – вибір кожного. У мерії визнають, міські пляжі зараз чи не єдиний варіант відпочинку, тому їх підготували до відвідування.
Був відновлення асфальтового покриття, здійснюється регулярне прибирання пляжу, працює туалет чоловічий та жіночий та встановлені на території пляжу чотири роздягальні.
Тих, хто все ж таки вирішив прийти на пляж, просять дотримуватися правил безпеки та громадського порядку. На порушників накладатимуть адміністративну відповідальність. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Залишайтеся з одинадцятим і бережіть себе. Побачимось.